Один є.
Це у нас. Усім привіт! Ми знову приїхали по гриби. Потрошку щось знаходимо, і я сподіваюся, в мене надія є, що все ж таки трошки щось сьогодні буде. Чисто пожаримо, повечеряємо цими грибами і все на тому. На жаль, немає можливості заготовки грибів. Ліс іще сухий. Я думаю, що час у нас ще буде. Такі, як підосиновики, повідходили. Груздів ще не з'явилося, рядовок ще немає. Таке, як мимольотні зонтики та білі, я думаю, будуть траплятися. Ну, коротше, побачимо. На жаль, часу у нас на гриби небагато, але щось та й буде, як завжди. Усім приємного перегляду. Ох ти! А я й не побачив.
Один є.
А, ну.
Ай, блін, як пахне. Слухай. Горішками.
Горішками пахне. Старуватий, ну він ще доволі съедобний.
Ще чистий. Боже, як пахне.
Ану, ану, постій.
Горіхне.
Ух ти! Оце він?
Да, це вони.
Ух ти! Оце да.
Зо...
І...
Зонтик дівочий.
Я його погризла.
Дівочі.
Дівочий. О, надгризла.
Я вже надкусила.
Їла. Такого не бачила зроду. А дай я понюхаю тиждень.
Він так пахне класно.
Ну чую на носа.
Горішками.
Ага. Він не годний.
Да, він уже старенький, мишки поїли і хтось його висмикнув із місця. О!
Де там не де?
То ви молодці.
Три.
Ага.
Де два рядом гарно так. Дуже старі вже.
Ух ти, буде.
Як мені запах їхній нравиться, я б їх прям так з'їла.
Ну що, Влад, зриваєш того?
А мені?
Зараз Влада зніму і тебе сфоткаю.
Ай, клас пахне.
Єсть. Я вас вітаю. Ку-ку, я тут. Такі луги у нас тут є. Поблизу. Цікаві. Подобається мені тут. Запах тут приємний такий. Трав скошених стоїть. Є у нас місця, де є джерело. Водичка цілюща.
Наберемо того?
Конечно. Я сказав.
Ні.
Ого!
А що ж ти хотів?
Ах! Ну, метрів сім.
Ну, не хотів. Ти напийся.
Угу.
Добре. Ну йо.
Ща, ща. Вообще-то добра вода. Давай.
Щось сполоснуть треба.
Угу.
Якщо я такий пісочок.
Пісочні гриби якісь у вас тут.
Ну, на, по такі на колір, воно диви. Пісочні гриби.
Ох, нічого собі.
Що воно? Не знаєш?
М-м, я з такими стикався.
Що воно отруйне?
Ні, навряд.
Да.
Я з такими стикався, але я так і не знайшов в енциклопедіях, що це за гриби. Шукав, але не знайшов.
Mm.
Трутовик якийсь.
Да.
Да, якийсь трутовик.
Угу.
Находив я такі. Але не знаю, що це таке. Мені кажеться, що вид чешуйчатки. Дуже схоже. Але що не знаю. Ух тишка.
Та та штука, що
Да.
Ти, а, а що воно?
розсипається.
Дощовики. Це здоровенні такі дощовики, вони потім зриваються.
А, угу. Ага, ага, ага.
Оце якщо.
Я знаю, ми їли з дядю Толею колись брали, такі м'ячі вони ростуть.
Да. Вони оце де у полях іменно і ростуть.
Угу. Тут уже добре, помниш, Вадь?
Да.
Ми собирали.
Оце ожина лісова.
А, ожина? Угу.
Пішли, покажу ягоди ожини. Ось що тут біля машини рядом.
Да?
Оце, бачите, тільки ж ну, вдома набагато мощніші і темніші.
Угу. Ну да. Та вони ж оце тут, мабуть, вже і є.
І ці кислі-кислі.
Кислі, да?
Да. Ожина.
Буду дома вже, то наберу тобі.
Ожинка лісова.
Давай, все, мені пока.
Ти вже ягоди собираєш?
Да, ягоди збирає. Грибів мало, зато трошки ягодки є.
А там ця вже нацвіте.
Да, багато.
Цвіте багато. А я грибів не бачила.
Хочете, зайдіть, подивіться.
Так а хто там? Нікого нема?
Нема нікого, да.
Туди нічого не треба ложити.
Оце люди своїми силами постягували.
Нічого ложити не треба туди.
Тут як хочете там,
Погано.
У мене ж нема нічого з собою.
при бажанні. Ми теж нічого не брали особо.
Пішли. Бачиш, ой. Так тут гарно.
Скільки ікон тут люди позносили.
Угу. Да. Хорошо, бач, і не холодно, не, не жарко, холодненько. Ой.
Да, люди тут постаралися місцеві. Зробили таку красоту, що
Да.
можна похвалитися як достопримічательністю. Добрий день добрим людям.
Добрий день добрим людям.
Ви тут як хазяїва чи ні?
А?
Ви тут як хазяїва чи ні? Ви просто стараєтеся, да?
Ну як? Стараємося, убираємо, доглядаємо, крас.
Тоді вам дяка, бо ми скільки разів сюди заїжджаємо, ніколи не бачили, наче щоб...
Да? Ми в неділю тільки тут в основному.
А, тільки в неділю, да.
Да.
Бачимо, наглядаєте, да?
Да. Ну а що ж треба кому?
А скільки років оце тут ви?
З тринадцятого року.
З тринадцятого року, да?
Так.
То ви капличку тут будували чи як?
Ну а я же.
Да? Самі робили?
Ну все, і копали, і колодязь. А там під горою теж колодязь, це Богородиця.
Ми там бували, але біля самого колодця не були.
Ну, там стали, там як повертаєте, як на Гуляйгородок.
Ага.
От поворота там сто п'ятдесят двісті метрів.
Добрий день.
А, там теж, типа, як капличка таке воно, да?
Доброго здоров'я. А?
Там теж, типа, як капличка, і там надпис нема нічого?
Ні, немає там каплички. Там колодязь, і так ото вгору ми врізалися, і гранітом обложено. Там теж місто дуже сильне і вода дуже лічебна.
Ага, точно було таке, да.
Як тут, тут три джерела підходить на голубій глині, а там інша структура.
Ага.
Тут Пантелеймона Целителя, як Міша назвав, а там Богородиця.
Ага.
Там вода совсем, ну, тоже хороша дуже.
Спасибо вам за ваш труд.
А, а по містам сили, по всім пройти.
Там бували. Ну, хочемо піднятися, бо наші батьки не були там іще, а ми там бували вже.
Ну, це ж і воно. А. Так що, будь ласка.
Дякуємо вам.
Ну, здоров'я.
Ну, що такое?
Як і в більшості в нас в Україні, все робиться руками людей, а не державою. Бач? Красунчик який.
Це не такий. Чи такий сам?
Та такий самий, да.
Сам?
Да.
Бери.
Ні, не хочу.
Це твій.
Я знімаю.
Не хочеш?
Я знімаю.
Ого.
М.
Молоденький, хороший.
Молодесенький, да.
<laughs> Завораживающее зрелище, да?
Тут ще і ягодки лісові. М. Алича. М. Стигла. Мурашник. Зі здоровенними мурашками.
А ви що збираєте? Тоже гриби?
Шукаємо, да, шукаємо гриби, маслята.
Оце один знайшла всього.
Нашли щось трохи, да? А туди не ходили? Направо. Отуди.
Ну, там я була.
Ага, були там.
Була, ну я далеко не заходила, тому що боюся. Та самому де страшно. А, а ви щось знайшли?
Ми туди і планували. Та ми зонтики знайшли, ну це знизу, там, знизу там далі.
А, зонтики.
Трохи знайшли.
Угу.
От туди можна було пройтися, там, думаю, що будуть. Але чувствую, що доволі суховато і
Сухувато, так іду хлопці.
все ж таки ми вгорі. Це щоб ми були у долині, в ямі, щоб були, то.
А так у ліс е, страшно заходить, да?
Та да, да.
Отаку. Не можна, да?
Все, ми йдемо з лісу. Судячи з усього, що ліси сухі, мабуть, ми повернемося до лісу, мабуть, через тижденьок, через другий. Ну, на, на даний момент поки що дощів дуже мало, хоч і бувають такі доволі проливні дощі. А грибів практично немає. Хоча я ось дивлюся, що пагорб, і тут щось є. Тільки забалакав. А, старенький. Старенький тижневий грибочок. Коротше, якщо розібратися, то гриби є. Гриби все одно ми знайдемо, бо ми знаємо деякі грибні місця. По підосичники вже немає смисла їхати, бо вони трошки повідходили, і ждемо наступну хвилю підосичників.
А так, в принципі, тільки зонтики нас і виручають. Отакий був у нас невеликий поход, цікавий поход по гриби і з заходом в цікаві місця сили. Я думаю, це основне, що у нас сьогодні було. Всім пока, до наступної зустрічі. Побачимося в грибах.
То ми будемо там виїжджати, де я?
Да.